Овен, 25 рік, відносини. Відносини будуть виходити на новий рівень. І ви будете боятися втратити свого чоловіка, свого імператора. Можливо, ви будете сперечатись, доказувати одне одному, як краще вчинити. Що у вас буде на роботі? На роботі ви будете дуже активна, холодна, непроницаема, і, можливо, ви будете змінювати свою роботу. І робота ця буде кращою. Гроші овнів, ну, не дуже, не дуже. Скоріш за все, це буде пов'язано з тим, що у вас буде дуже багато трат, ви будете багато витрачати і накопичувати гроші. В цьому році у вас не вийде. Ризики цього року. Буде мало грошей. Тобто, дивіться, у вас буде обман по цій карті, і грошей буде небагато. Ви будете дуже розчаровані. Ви можете їх вкласти не туди, або банк лусне, або ваші надії на когось дуже не виправдаються, і ви можете втратити гроші. Тобто закопати їх в щось, в якесь діло, і вас обмануть. Бережіть себе.